Вітаю, друзі! До продажу поступає нове та цікаве надходження. Тож зустрічайте ось такий шикарний Ford Fusion, це дві тисячі шістнадцятий рік випуску, Plug-in Гібрид двохлітровий з автоматичною коробкою перемикань на передньому приводі. Стильний, динамічний, вмісткий, потужний та найголовніше економний седан в шикарнючій комплектації Titanium. Має гарне багажне відділення та комплектація, друзі. Задні парктроніки, стильні вісімнадцятидюймові колеса. Середина зустрічає ось такий шикарний темний шкіряний салончик, світла стеля з люком, повний безключовий доступ, датчики сліпих зон по передньому ряду сидінь ось така краса, сидіння, до речі, з електроприводом та пам'яттю положення водія, повний склопакет, електрорегулювання дзеркал, автосвітло, автодощ, шкіряне мультикермо з круїз-контролем, запуск двигуна з кнопки, утримання в смузі, максимальний дисплей Sony з підтримкою A U X U S B Bluetooth та камерою заднього огляду, підігрів переднього ряду сидінь та вентиляція передніх сидінь та інші функції в ньому присутні. Пробігу даний автомобіль має двісті двадцять чотири тисячі кілометрів. Тож, друзі, запрошуємо всіх на огляд та тест-драйв за адресою місто Дніпро, Запорізьке шосе шістдесят три, автосалон Хапай Авто. Чекаємо на вас!